Привітулі! Ви на моєму каналі. І сьогодні ми поринемо у світ графічного мистецтва. Дізнаємося, що таке графічне мистецтво, як воно змінювалося протягом століть і яке значення має сьогодні. Ми зануримося у світ ліній, форм і розглянемо його еволюцію. Графічне мистецтво бере свій початок ще з первісних наскельних малюнків, а у середньовіччі воно розвивалося через гравюри на дереві та металі, а згодом набуло форм книжкової ілюстрації. Сьогодні графічне мистецтво – це величезний пласт культури. Воно охоплює цифровий арт, веб-дизайн, комікси, концепт-арт і графіку для відеоігор. Сучасні технології дозволяють художникам створювати шедеври на планшетах та комп'ютерах. Якщо ви мрієте стати графічним художником, тоді почніть з простого – олівця та паперу. Освоюйте основи композиції та перспективи, а потім спробуйте графічні планшети або програми, такі як Photoshop або Procreate. Головне – це практика та натхнення. Отож, графічне мистецтво – це неймовірний спосіб виразити себе. А яке ваше улюблене направлення? Пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк і до зустрічі в наступному відео.